від того, що є ж гарні люди в політиці, дуже гарні, які реально тягнуть досі Україну. І попри це, все оце от стара руська колона, оце наслідя Сєветського Союзу, ця стара менталка. Просто жесть люди відчули велике розчарування в тому, що вони комусь допомагають і нічого не отримують взамін, А ще дуже часто їх ще мене, по голові за це хлопають. Як війна змінила твоє ставлення до людей? На початку війни ти ж пам'ятаєш, як всі кинулись допомагати, віддавати останні у цій історії про пенсіонерів, які всю жизнь, там пенсію збирали і віддавали на армію. Там по півтора мільйона Прикинь, дід все життя збирав пенсію і віддав на ЗСУ. І люди настільки були бодрі один одному допомагати, але потім трошки життя все розставило на свої місця. Воно показало, що світ не такий, як ви нам хотілось, да, навіть коли ми дуже дуже хочемо. Я в цьому плані намагаюсь продовжувати допомагати людям. Звісно, не так багато як більше. Зараз все перейшло в проекти, де ми людям даємо роботу і даємо їм можливість заробити. І туди більше можливості вкладаємо, ніж просто так роздавати гроші туди-сюди наліво-направо, бо я показав досвід. Можна дати гроші людина чи пробуха, чи в казино піде, і так далі. Реально було таке дуже прикро. Бувало машини давали на зсу. А потім бачили, як штрафи десь в якійсь ліській області на цю тачку приходять, наприклад. Хоча вони мали бути на позиціях. Все, що треба, просто не очікувати нічого від допомоги. Скільки можеш виділити, якщо є на допомогу комусь, і ще нічого не очікувати взамін.